Це Бумі, Чокі, Чабо та Демчик. Цих чотирьох собак передали з Нідерландів для львівських поліцейських кінологів, розповідає заступник начальника кінологічного центру Нацполіції Ярослав Дмитрієв.
По більшій мірі всі собаки будуть використані в службовій діяльності на спеціальний курс, тобто пошук вибухових речовин та зброї. Наразі відбувається процес адаптації собак, налагодження контакту кінолога з собакою і елементарний курс підготовки.
Собакам уже призначили кінологів і їх почали навчати пошуку вибухівки. Як це відбувається, показує інспектор-кінолог Андрій Макух.
Молодець, браво, моя собака! Це привчання до об'єкту, стиль пошуку і позначення. Тобто собака шукає іграшку, позначає, тобто вона сідає або лягає. Специфіка пошуку вибухівки та зброї полягає в тому, що собака повинна пасивно позначати. Тобто вона не повинна дряпати, не повинна обгавкувати, просто лягнути або сидіти. І цим самим позначивши, що там є вибухівка.
Поліцейський кінолог Олег Павлишин теж отримав службову собаку з Нідерландів. Це дворічна вівчарка Чокі.
Наразі так багато часу пройшло, тільки звикаємо. Це в першу чергу соціалізація, щоб привикання до мене. Далі вироблення протировочної реакції, щоб в подальшому вчити для пошуку вибухових речовин, пристроїв, боєприпасів та зброї. Протягом там півроку часу вже, думаю, будемо все шукати, що потрібно. Наразі зараз основне це виробити до хорошу протировочну реакцію, іграшку, м'ячик, там, підібрати її любиму іграшку і в подальшому вже підставляти запахи.
Вівчарку Чокі кінолог готує на заміну своєї іншої службової собаки лабрадора на кличку Чинзана. Їй вже більше 7 років. З Чинзаною Олег їздив розміновувати Ірпінь у квітні-травні минулого року.
В першу чергу блокпости, пошук на цивільних автомобілях, щоб не перевозили нічого. І обшуки по будинках, щоб там ніхто нічого собі, так скажемо, трофеї не позабирав. Нічого такого складного не було. Собака цього не розуміє, їй там було легко, їй там отримала, можна сказати, задоволення. <laughs> Вона не розуміла, де вона є.
Цих чотирьох собак передали львівським кінологам безплатно. Зараз у них курс навчання.
В подальшому наші службові собаки будуть задіяні на обшука, які пов'язані з незаконним обігом зброї, потім на масові заходи, тобто перевірка території перед якимсь масовим заходом на предмет вибухонебезпечності і в зоні бойових дій.
За словами Ярослава Дмитрієва, загалом у кінологічному центрі Нацполіції Львівщини зараз 27 службових собак. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.